Так, ну що, всім привіт. У цьому відео мала бути просто вечірня покатушка, але мені позвонив, в принципі, ми навіть покаталися трохи, але потім мені позвонив знайомий і сказав, що він купив Suzuki Bandit шістсот за дуже малі кошти. Ну, він коштує набагато менше, ніж моя сібішка, тобто шістсот кубиків, але він коштує набагато менше і ще й з доками. Він навіть заглядував е, в камеру згорання цього моцика, типу там де поршень, ці всі діла, е, що там робиться, то казав, там все просто в ідеальному стані, типу він ну, в самому розгарі сил той бандит. І далі ви побачите, що було, як я умудрився зламати трошки бандита. Правда, я не знав, що він держиться на одних хомутах, тому якась така історія вийшла, навіть ми з ним затягнулися. Все, всім приємного перегляду.
Акуратно біля нас, бо ти ще їздити толком не вмієш.
Газку, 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 то ти би проскочив би. Давай, більше газу, більше газу. Ой, який чопер поїхав. О, диви, ти фоткає. Оп, чуть-чуть на червоненький проїхали, нічого страшного. Е, чувак на Гіоні, можна сказати, третій раз, тільки там другий, виїхав в місто. І він купляв мотоцикл нового салону, в нього був пробіг сто тридцять кілометрів, і він на ньому навернувся. І зараз ми чисто будемо знімати, як він буде їхати по городу. Побачимо, що буде. Газпол! У нього теж стріли є. Куди ти їдеш? Ой-ой-ой, гоночка!
Ой-ой-ой!
Ти дивись на стрілки, що намальовані. Ти всіх об'їхав по лівій полосі. Я папі з камеру.
Мене сцеплення вижимай. І тоді заводиш.
Добре.
Один високий.
Ти нижче по посадці.
Цепу вижми.
Оце то бандит, нахуй.
Тебе диму так. Слетіло, бля. Тіп, і жалко, що я не їхав з GoPro.
О, бля.
Дивись. Бачиш, ти оце в...
Бать, він тебе низький, тип.
Та я ж казав.
Я, я сюди, ви... я його теж не почав, я на своєму їхав, мене просто тако пробило подвеску і все.
Тебе тупо ти їхав, буду ти бірнал. Багато дима було?
Та ти, бачите, засигналили, чуєш смердить димом, так, щось горить, я кажу, або диск тормозний, або ще щось, кажу вже.
Ні, резина.
А, резина, що такий запах тепер резини вже пішов?
Все, їдь ти.
Та не то проїдь, тільки поняв, типа їм десь там ям нема. Блять, бідно, сука ж нас сломалась.
Та я на своєму, в- я знав, що воно там є, я на своєму вилітав вообще, мені пофіг було, а в тебе він низький.
Ну ти Ти бачиш, дивись, який в тебе.
All around there are so many reasons, different colors, million faces. All around there is some people crying, are we losers? Just confusers. I'm also asking for a better future. Can I choose it? Can I choose it? All around there is some people crying, are we losers? Just confusers. All around there are so
Подожди, подожди. Краніка відкрию, блядь. Ти чисто на першій улітаєш, да, я тупо за тобою їду.
Ну, у мене перша.
Скільки він тебе крутиться максимум? чотирнадцять, мене дванадцять.
чотирнадцять.
Так сцеплення в тебе в кінці трогає аж.
Чисто вібрація. Ти на закритому краніку їхав це все время.
Не гони.
Да. Ну.
Та ти гониш.
Да.
А як він мене не заглох?
Зараз я підсосу.
Що тебе за апарат, блядь?
Що таке?
Ну ти цю хуйню сломав, почала дим.
Ти тупо як бірнаму це все время робив. Мінти їдуть, тебе це все димить.
Що ти раніше не сказав?
Я ж тобі сигналив, блим. Бандіта треба робити.
Вже почав знімати?
Да. Вже маю щось розказувати, що було.
Що, ти мені, блядь, мотоцикла, сука, сломав, блядь?
<laughs> Хто ж знав, що він на хомутах держиться.
Він і на хомутах держиться.
А це що?
Це з- отут це інша хуйня, блядь.
Хомут є.
Всрався. Ну і все, пацани, така була покатушка і гоночка е, Honda C B п'ятсот проти Suzuki Bandit шістсот. До речі, напишіть в коментарях, е, до якої ви, ви політики більше відноситесь. Або купити вгашеного японського мотоцикла і далі його собі там в гаражі доробляти, щось там крутити з ним. Або купити за дорожчу ціну е, якусь, якийсь більш-менш кубатурний мотоцикл і просто собі їздити і кататися. Тому така була покатушка, гоночка. Е, Можете поставити лайк, підписатися на канал. І все, всім пока, коротше, я буду тікати від доща.